двадцять чоловік знаходиться на
Настрій нормальний вже.
Я контужений, я веселий. Ще й першу людину побачив. Ми ж з вами веселий. Йо, зробимо.
Ну, я всі, будь ласка. Все зробимо. Сміятись не можна вам, як лікарі наші.
Так, так все добре, так все добре.
Хорошо. Лікарі нормально?
Лікарі, до речі, да.
Лікування на вищому рівні. Так. Дякуємо за ваше, за те, що ну, реально захистили і захищаєте Україну.
Служимо українському народу.
Да, дякуємо за службу Україні, українському народу. І щиро пишаємо, що у нас такі бійці, міцні люди, класні. Дякую. Солдатам, дякую за службу. Солдатам. Дякую тобі. Як в цілому, хлопці? Як настрій? Нічого. Все нормально, всього вистачає. Я дуже вам вдячний всьому українському народу. Дякую вам за службу. Одужуйте швидше. Ну і вашим рідним, близьким також бажаю всього найкращого. Капітана медичної служби.
Служу українському народу. Дякую.
Дякую тобі. Дякую за службу.
Служу Україні.
Одужуйте. Дякую за службу. Дякую за службу. Дякуємо вам ще раз. Одужуйте. До побачення. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякую вам за службу. Дякую за те, що тут, на Харківщині, максимально допомагаєте, відновлюєте наших хлопців, дівчат, відновлюєте наших бійців. Тільки що, тільки що бачили їх. Перше, що говорять, дуже вдячні лікарям, тому що дуже хороші лікарі, медсестри, медбрати, тому хочу вам подякувати і всім вашим колегам за службу Україні. Слава Україні! Дякую ще раз за службу. До побачення.